Багато хто з підприємців працює з працівниками, з командою, але дев'яносто п'ять відсотків із них навіть не здогадуються, як це впливає на їхній бізнес. Тож у сьогоднішньому відео про те, що ж насправді ваша команда, ваші працівники роблять із вашим бізнесом. Відео буде актуальне для кожного підприємця, незалежності від того, працює він з командою чи працює він сам на себе. Абсолютно неважливо, в якій сфері бізнесу він задіяний, і абсолютно неважливо, яка кількість працівників у нього працює. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І ви знаєте, думки на рахунок того, наскільки корисною чи некорисною є команда для бізнесу, вони зазвичай доволі сильно розділяються. Хтось каже, що команда – це є необхідність для бізнесу, хтось каже, що команда – це є просто фундамент бізнесу. Без команди бізнес працювати не зможе. Інша частина підприємців каже про те, що все ж таки краще працювати без працівників. Краще вибудовувати процес таким чином, щоб не бути ні від кого залежним. І тут насправді доволі важко сказати, яка із цих позицій є правильнішою, перша чи друга. Що стосується моєї особистої позиції, то я, опираючись на свій багаторічний досвід і багаторічний досвід роботи із клієнтами, можу сказати, що команда, вона по суті як вогонь. Він може або вас зігріти і нагодувати вас, або може вас спалити. І рівно так само команда, в залежності від того, як ви підходите до роботи із нею, рівно такий результат ви і будете мати. Проте нам важливо розглянути два варіанти розвитку подій. Перший варіант і другий варіант. Отже, давайте ми зараз з вами розберемо, яким чином команда може нашкодити вашому бізнесу, від чого це залежить і взагалі, як це може так статися, що люди, яких ви зібрали, яких ви особисто відбирали, яких ви особисто навчали правильній роботі у своєму бізнесі, яким чином вони можуть нашкодити його ж роботі. При тому, що вони навчені робити роботу правильно, при тому, що вони свій навик роботи вже відшліфували протягом місяців, років, в залежності від того, скільки часу працює той чи інший працівник у вашій команді. Усе це ми зараз з вами і розберемо. У цьому випадку, рівно як і у випадку із вогнем, про який ми з вами вже згадували сьогодні, достатньо буде всього однієї іскорки. Буде достатньо всього однієї іскорки для того, щоб полум'я починало розгоратися. І якщо ми зараз цю ситуацію перенесемо, наприклад, із працівниками, то це може бути конфронтація одного із ваших працівників, одного із представників вашої команди із вами як власником. І у цій ситуації насправді є декілька варіантів розвитку подій. Якщо цей працівник, який вступив із вами як з власником у конфронтацію, якщо він є сам по собі просто середньостатистичним працівником, який не має ніяких амбіцій, у якого немає ніяких лідерських якостей, у якого немає ніякого серйозного авторитету в колективі, то цей конфлікт залишиться просто між вами і між ним. І давайте зараз розглянемо інший формат розвитку подій. Це той формат, коли один із ваших працівників займає лідерські позиції у вашому колективі, коли він має певний авторитет у вашій команді. Що відбувається в цей момент? Коли ви починаєте конфліктувати із таким працівником, то відбувається наступний процес. Працівник, який володіє певним авторитетом в колективі, і при тому він сам це розуміє, сам це усвідомлює, він просто так цей конфлікт не залишить. І цей працівник також розуміє, що його авторитет, він має вплив, він дає можливість йому впливати на інших членів цього колективу, який ви сформували. Він розуміє, що до його слова, до його думки прислухаються інші ваші члени колективу. І відповідно він розуміє, що якщо цей конфлікт між вами виник, а він людина є амбіційною, і йому дуже важливо відстояти свою позицію перед колективом, перед вами, особливо коли цей конфлікт відбувся публічно, і так як цим конфліктом ви, по суті, зачепили його гідність, його завдання свою гідність відстояти. Інше питання, правий він у цій ситуації чи не правий, але як в людини, в нього є бажання відстояти свою гідність, по-перше, і по-друге, наказати того, хто на цю гідність посягнув, тобто вас як власника. І яким чином він це буде робити? Він буде починати переконувати один за одним одного члена вашого колективу, другого члена колективу, іншого, третього, четвертого, п'ятого, десятого. І він буде це робити до тих пір, поки він не отримає підтримки від необхідної кількості людей. І зараз у вас може виникнути питання необхідних людей для чого? Кажучи про кількість необхідних людей, я маю на увазі ту кількість, яка дозволить разом відстояти позицію цього лідера. Ну, в даному випадку цей працівник є лідером колективу. Він збирає необхідну кількість людей, якої буде достатньо для того, щоб висловити вам свою позицію, для того, щоб свій авторитет посилити настільки, щоб інші члени колективу дивилися на нього, дивилися на ту позицію, яку він займає. Чому? Тому що більшість його підтримує, а як ми знаємо, більшість людей орієнтується на більшість. І вже після того, коли він зібрав необхідну кількість людей, як він починає з нею діяти? Він починає нав'язувати їм свої формати роботи. Яким чином? Наприклад, він починає казати: давайте ми сьогодні прийдемо пізніше на роботу, або давайте ми сьогодні підемо з роботи раніше, або давайте ми не будемо настільки викладатися у своїй роботі, давайте ми не будемо це робити, давайте ми не будемо це робити. Ну і багато-багато інших нюансів. Все, звісно ж, залежить від того, в якій сфері ви працюєте, яким бізнесом ви займаєтесь. І давайте тепер проаналізуємо, до чого такий підхід, таке відношення працівників, такі невеличкі бунти, до чого вони можуть привести. Найперше, до чого це приводить, це до того, що робота починає простоювати. Процеси вашого підприємства починають пробуксовувати.
Якість роботи починає знижуватися. Звісно ж, це не залишається непоміченим для ваших клієнтів. Вони бачать, що вони отримують продукт все гіршої якості, з гіршим сервісом, на гірших умовах вони отримують. І тепер у них виникає питання, а який мені сенс тоді працювати із цим бізнесом, із цим підприємством, якщо конкурент поруч пропонує умови вигідніші, продукт якісніший, кращий сервіс і ціну нижче. Для чого мені продовжувати тут працювати, якщо я там отримую усе, що мені потрібно? І так мало-помалу, один за одним клієнти починають покидати ваш бізнес, в результаті чого ви починаєте отримувати менше доходів, менше прибутків, а витрати при цьому ваші залишаються незмінними. Тобто, отримуючи менше доходу, у вас є менше можливостей для того, щоб перекривати свої витрати. Тобто стає під сумнів існування усього вашого підприємства. З іншої ж сторони, клієнти, які від вас пішли до вашого конкурента, той дохід, який вони приносили раніше вам, вони тепер приносять вашому конкуренту. Тобто тим самим вони починають посилювати вашого конкурента. Тобто у конкурента з'являється більше ресурсів для боротьби із вами, для того, щоб протистояти вам. І яким чином може вестися ця боротьба? Наприклад, тим же елементарним демпінгом, який використовує більшість підприємців у своїй роботі. І тут вже вам набагато складніше буде конкурувати ціною, тому що у вас немає можливості перекривати ваші витрати. Відступити по ціні означатиме для вас ще більше знизити свій дохід, знизити свій прибуток і ще більше ускладнити для себе можливість перекривати свої витрати, тобто ще більше поставити під загрозу своє підприємство. Далі, в результаті такого розвитку подій ви опиняєтесь у тій ситуації, де ви починаєте задумуватися над тим, щоб знижувати витрати. І більшість підприємців до чого зазвичай вдається? Вони починають економити, наприклад, на енергоспоживанні, вони починають усіляко затримувати платежі для своїх постачальників. І дуже часто у цей момент вони також починають знижувати заробітну плату для своїх працівників, що, звісно ж, не залишається непоміченим для вашої команди. І що відбувається в цей момент, коли вони бачать, що рівень заробітної плати у них ще більше понизився? І тепер ситуація розвивається наступним чином. Та частина колективу, яка залишилася нейтральною, коли виник конфлікт між вами, як власником, і тим працівником-лідером, який зібрав коло однодумців, залучився їхньою підтримкою, то тепер ці працівники, які були нейтральні, які не приєднались ні до вашої позиції, ні до позиції цього працівника-лідера, вони починають розуміти, що, можливо, цей працівник-лідер казав правду, можливо, він був правий у тому, що ви працюєте як власник неправильно, і ось цьому підтвердження: рівень заробітної плати почав знижуватися.
І що відбувається? А відбувається наступне, що кількість невдоволених починає зростати, тому що люди, які залишалися у нейтральній позиції, починають долучатися до цих невдоволених. І кількість бунтів починає зростати. Все більше і більше людей залишається невдоволеними вами як власником, вами як керівником. Бунти наберуть більших масштабів, вони стануть ще частішими, в результаті чого якість знову починає знижуватися, сервіс знову починає знижуватися, терміни виконання замовлення також починають збільшуватися, і в результаті ще більше клієнтів від вас переходить до ваших конкурентів, тому що з вами працювати стає ще менш вигідно. І знову починає повторюватись той сценарій, про який ми з вами казали. Ви знову, по суті, посилили позиції свого конкурента, і йому ще легше з вами боротися, а вам боротися ще складніше, тому що у вас виникли внутрішні проблеми. Але окрім ось такого регулярного і масштабного бастування, ви отримуєте ще одну проблему сюди. І ця проблема полягає в тому, що працівники почнуть вам все частіше і частіше закидати думку про те, що а ось у цього підприємця у нього більша зарплата, а от у цій компанії там кращі умови праці взагалі. І тим самим ваші працівники вам по суті натякають про те, що ти або будеш нам підвищувати зарплату, або ти будеш давати нам ті умови, які нам потрібні, або ми просто розраховуємося і йдемо туди працювати, про кого ми щойно тобі сказали. І так як підприємець не має можливості платити більшої зарплати, не те, що не хоче, в нього фізично немає можливості її платити. Він розуміє, що зараз іде конкуренція навіть за працівників, навіть по рівні зарплати. Але він не має звідки взяти більше грошей, щоб заплатити цим працівникам. І тому у цій ситуації усе, що йому залишається, це просто потиснути плечима і сказати: ну тоді роби як тобі вигідніше. І дійсності значна частина працівників починає переходити чи то до ваших конкурентів, чи то навіть зовсім в суміжні сфери. В результаті того, що ви починаєте втрачати один за одним своїх працівників, ви отримуєте ще одну проблему. І ця проблема полягає в тому, що об'єм роботи залишився, але людей, які його повинні виконувати, зменшився. Тобто потрібно буде цю роботу, яка залишилася, розподіляти між іншими вашими працівниками, між тими, які залишились. Тобто навантаження в розрахунку на одного працівника починає зростати. Що ми отримуємо у цьому випадку? Абсолютно правильно, ми отримуємо ще більшу кількість невдоволених. Тобто ще більше людей залучається до цього бунту, ще більше людей залишається невдоволеними вашою роботою, і ще більше людей починають зривати робочі процеси. І вже у цьому випадку підприємець починає розуміти, що ситуація далі так не може розвиватися, тому що якщо нічого не робити в цьому випадку, то просто Масштаби будуть набиратися, і я рано чи пізно втрачу свій бізнес. Тому у нього залишається декілька варіантів дії. Перший варіант – він просто бере цю частину невдоволених, це ядро, так би мовити, від кого йде уся ця інформаційна боротьба, уся ця маніпуляція, уся ця так звана пропаганда, від кого йде. Усіх їх взяти і звільнити одним наказом, і таким чином позбутися у своєму бізнесі бунтівників і протестувальників. І є другий варіант, де підприємець просто приймає рішення одразу закривати бізнес для того, щоб знизити свої витрати, от закрити, зупинити роботу на цьому етапі, зробити паузу в роботі свого бізнесу, а потім вже його перезапускати. Як ви бачите, і один, і другий варіант є доволі радикальними, і жоден із цих варіантів не є вигідним для підприємця, тому що як в першому, так і в другому варіанті підприємець буде втрачати дохід. І у вас може виникнути питання, а чому в першому випадку він буде втрачати дохід, якщо він просто позбудеться тих людей, які бунтують? А справа полягає в тому, що він разом із цими бунтівниками втратить і частину робочого колективу. Тобто він, по суті, втратить людей, які реалізовували усі процеси компанії. І працівників стане ще менше, тому доведеться зменшувати об'єм роботи для них, брати менше замовлень, а менше замовлень означає менше доходу, менше заробітку. Тобто доведеться знову ж таки відкотитися трохи назад для того, щоб знову знайти необхідну кількість працівників, для того, щоб знову набрати клієнтську базу, для того, щоб повернути свою клієнтську базу. І ця робота є зазвичай доволі важкою і затратною. Якщо ж ми кажемо про другий варіант, коли підприємець просто одразу закриває бізнес, так би мовити, ставить його на паузу, то в цьому випадку, поки бізнес знаходиться на паузі, це ж не означає, що всі працівники будуть сидіти і чекати, коли ж все ж таки відкриється та компанія, де вони працювали. Ні, кожен з працівників почне шукати собі паралельну роботу, тому що за щось потрібно жити, за щось потрібно жити його сім'ї. І відповідно кожен із них буде переслідувати свої інтереси. Тому, коли власник все ж таки вирішить знову запустити в роботу свій бізнес, йому доведеться в більшості своїй заново збирати весь колектив. Так, буде декілька людей, які залишаться із ним, але більшість людей він втратить, і знову потрібно буде розкручувати свій бізнес. І я вже не кажу про те, що разом із закриттям бізнесу він також і втратить клієнтів. Тобто потрібно буде заново набирати і працівників, і заново потрібно буде набирати клієнтську базу. І в такому випадку, як ви бачите, ні один, ні другий варіант не є вигідним для підприємця. І уся ця проблема пішла від того, що трапилася невеличка проблема в бізнесі. Усе це пішло від однієї невеличкої іскорки, яка змогла запустити просто пожираюче полум'я, яке може із середини знищити весь ваш бізнес. І тепер давайте ми з вами розглянемо, а який же може бути позитивний сценарій від правильної взаємодії із командою. І тут не обов'язково казати про те, що потрібно просто правильно спілкуватися із командою. Ні, справа не в цьому.
Ми зараз просто розглянемо, який результат ви можете отримати від того, що будете правильно працювати зі своєю командою, своїми працівниками. За умови, якщо ви вибудували правильну роботу із командою, то перше і найважливіше, чого ви доб'єтесь у своєму бізнесі, ви налагодите стабільну роботу всіх процесів. Тобто кожен працівник буде чітко знати, що, коли і як йому робити. Завдяки тому, що кожен буде на своєму місці і кожен буде виконувати свою роботу якнайкраще, робота буде виконуватись так, як потрібно, якість буде залишатися на високому рівні, терміни виконання завдання стабілізуються. В результаті того, що ваша компанія буде тримати стабільний рівень виконання замовлень, ви як мінімум збережете існуючу клієнтську базу і помалу будете генерувати нових клієнтів. Так як кількість клієнтів у вашому бізнесі буде постійно зростати, але не настільки, щоб вводити в штат нового працівника, вам доведеться збільшувати ефективність роботи існуючого колективу. Тобто ви будете розробляти нові концепції, нові підходи, будете у своїх робочих процесах використовувати нові технології. Окрім того, шукати, розробляти і впроваджувати усі ці нові технології вам будуть допомагати ваші працівники. А отже, вони ставатимуть ще більшими фахівцями у своїй роботі. І що найголовніше, так як у вас в команді вибудована правильна командна робота, усе це буде відбуватися системно і послідовно, не буде хаосу у цих процесах. Уся робота буде робитися злагоджено. Завдяки правильно вибудованій ефективній командній роботі і новим технологіям, новим підходам, які ви будете впроваджувати в свої робочі процеси, якість вашої продукції починає зростати, якість вашого сервісу також починає зростати, а терміни виконання замовлень починають скорочуватися. Відповідно, задоволення від співпраці з вами клієнти отримують більше, вигоди від співпраці клієнти також отримують більше, і тут вже запускається певне сарафанне радіо, де до вас ще більше приходить клієнтів. Тобто це починає набирати обертів. Разом із більшою кількістю клієнтів до вас починає приходити більше грошей в компанію, збільшуються доходи, прибутки вашого бізнесу, і тут вам вже доведеться встигати за цим попитом, який формують ваші клієнти завдяки сарафанному радіо. Тобто ви стикнетеся із тою ситуацією, де кількість замовлень настільки велика, що ви своїми силами, своєю командою і навіть тим технологіям, які ви впровадили в свою роботу, ваших можливостей вже буде недостатньо для того, щоб обслужити увесь цей потік клієнтів. Тому вам доведеться задумуватися над розширенням. Але що найцікавіше, можливості для розширення у вас будуть, тому що завдяки тому, що у вас стабільно і багато купують клієнти, у вас є стабільний грошовий потік. Це є по-перше. По-друге, ваша компанія працює ефективно, отже, прибуток починає зростати. І в результаті того, що у вашому бізнесі з'являється більше вільних грошей, у вас є можливості направляти їх на розширення. Наприклад, наймати нових працівників, відкривати нові філії і при тому наймати найкращих працівників.
Чому я кажу, що ви зможете наймати найкращих працівників? Та саме тому, що у вас є більше вільних грошей. І за рахунок цих вільних грошей ви зможете збільшувати рівень зарплати, яку ви будете платити своїм працівникам. І в даному випадку ситуація складається абсолютно протилежно до тої, яка була у попередньому випадку. Тобто в даному випадку у вас вже створюється потік бажаючих працювати у вас. Не ваші працівники ходять вам і розказують, що там краще працювати, там вигідніше працювати, там умови краще. Ні, тепер вже до вас вибудовується черга бажаючих працювати у вас. Тобто з'являється конкуренція на робоче місце. І в момент, коли у вас з'являється конкуренція на робоче місце, ваші наявні працівники, ваша команда, вона починає ще більше викладатись, вона починає ще більше старатися. Тобто якість їхньої роботи, як наслідок, якість продукту, якість сервісу починає зростати. Терміни виконання замовлення починають скорочуватися, в результаті чого за одиницю часу ви зможете обслуговувати більше клієнтів. В результаті вашим клієнтам із вами працювати стає ще вигідніше, і як наслідок ще більше клієнтів тепер у вас з'являється. І ось так цикл замикається. З однієї сторони, команда впливає на якісну роботу, якісна робота впливає на збільшення задоволення клієнтів, збільшення задоволення клієнтів впливає на збільшення кількості клієнтів, збільшення кількості клієнтів впливає на збільшення доходу. Дохід вкладається в розвиток бізнесу, а розвиток бізнесу приводить до зростання якості роботи. І ось так цикл раз за разом, раз за разом продовжує набирати, набирати оберти. І ви хочете цього чи ні, вам доведеться розширятися, вам доведеться збільшувати свій бізнес в масштабах. Ваше ж завдання в даному випадку просто встигати підтримувати ці обороти, просто встигати за цими темпами, встигати підвищувати ефективність своєї роботи. І тільки у випадку, коли ваша команда працює злагоджено, ефективно, правильно працює, то вона як вогонь в корисному його використанні, який вас і нагодує, і обігріє. І тут питання про те, як би наступний місяць протягнути, як би перекрити свої заборгованості, як би всі витрати свої перекрити, воно взагалі не буде стояти. І на даному етапі, аналізуючи вплив команди на ваш бізнес у позитивному і негативному форматі, деякі глядачі могли зробити собі висновок, що вся проблема полягає в тому, щоб правильно вибудувати відносини із своєю командою, що просто потрібно правильно відноситися до своїх людей. І тут я хотів би одразу внести декілька уточнень. Це є лише один із факторів, хоча й дуже важливих. Проте таких факторів є величезна кількість, і в кожному бізнесі ці фактори свої. Вам як мінімум потрібно розібратись, а як же правильно вибудовувати ці відносини у своєму конкретному бізнесі, у своїй конкретній ситуації. Також дуже важливо розібратися, а яким чином вам в вашій команді потрібно врегульовувати конфліктні питання. І не менш важливо також і правильно відбирати людей, які будуть працювати у вас на підприємстві, які стануть частиною вашої команди. Також вам потрібно розібратися, а яких людей і в який момент потрібно звільняти із своєї команди.
В який момент потрібно пресікати усі ці бунти, в який момент можна запобігти усім цим бунтам, як зрозуміти, чи людина, яку ви взяли до себе на роботу, вона здатна до бунтів чи не здатна, вона здатна маніпулювати вашим колективом чи не здатна маніпулювати вашим колективом. До усього цього переліку також важливо додати ще один елемент, який полягає в тому, що для того, аби сформувати злагоджену роботу команди, потрібно вибудувати правильні відносини всередині компанії, правильні відносини між колективом всередині компанії. Потрібно правильно вибудувати роботу на процесах, щоб у людей не виникали конфлікти на місцях, коли вони не розуміють, як правильно виконувати те чи інше завдання, тому у них виникає сутичка, тому що кожен із них розуміє по-своєму і кожен доводить свою правоту. А кожен такий конфлікт, він не об'єднує команду, а навпаки розділяє. Тому про злагоджену роботу команди в цьому випадку годі й говорити. І це насправді лише дуже і дуже невеличка частина усіх тих нюансів, які потрібно врахувати для того, аби створити справді злагоджену команду, яка працюватиме на користь вашої компанії, а не знищуватиме її. Тому зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же правильно діяти у моїй ситуації, у моєму конкретному бізнесі? І тут, на жаль, мені важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А врахувати усі нюанси кожної ситуації, кожного конкретного бізнесу в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на онлайн-консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. На консультації ми з вами розберемо, де ви помиляєтесь, що ви робите неправильно, і як діяти у вашому конкретному випадку. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.